Привіт! Одразу хочу стерти між нами пил формальності і перейти на ти. Та погомоніти як колеги, адже мій досвід в б'юті-сфері більше 15 років, і я розумію кожну твою проблему, кожну біль, кожну сльозинку. Цим коротким, але інформативним відео хочу достукатись до твого сердечка та до свідомості, щоб ти почала робити кроки до монетизації свого блогу вже зараз. Адже якраз зараз ще вчасно. Якщо ж ти вже це робиш, то щоб ти знайшла спосіб масштабуватись мінімум в 2 рази, навіть після цього відео. І щоб в майбутньому ти сказала собі за це величезне дякую, як зробила це я. Мене звати Людмила Килимнюк, і я пройшла прекрасний та успішний шлях від майстра-початківця до власниці б'юті-школи. Стажувалась за кордоном в Парижі та Відні, працювала з зірками українського шоу-бізнесу і була шеф-візажистом Ukrainian Fashion Week 3 сезони поспіль. В професії збулись всі мої мрії. І в якийсь момент я почала втрачати інтерес до роботи з клієнтами і поглянула серйозніше на створення онлайн-курсів. На той момент вони у мене вже були, але не на такому рівні. На сьогоднішній день я монетизувала своїх знань більш ніж на 150 тисяч доларів, тому мені є чим поділитись. І я це зробила без команди, лише орендуючи послуги конкретних спеціалістів під певну задачу. Тобто таргетолог під запуск або людина, яка створювала мені складні чат-боти. І цими контактами, до речі, я ділюся із своїми ученицями на моїх навчальних продуктах. Також я це зробила без великої кількості підписників та з охопленнями в середньому 400 переглядів. Перехід в онлайн я зробила дуже м'яко, просто використовувала кожне віконце між клієнтами та учнями, щоб навчатись цьому. Підняла свій чек, зі мною залишились лише мої люди і стало більше часу для того, щоб створювати онлайн-курси. І самим головним критерієм успіху став той факт, що я взяла індивідуальне наставництво і пройшла цей шлях набагато швидше, аніж коперсалась би сама. Я переконана, що це найефективніша форма навчання. І тут головне знайти свою людину, яка відгукується по цінностям і готова стати вкладом в твій успіх. Отже, покрокова система монетизації блогу, яку я обіцяла дати в цьому уроці, вона проста, як і все геніальне. Можливо, ти навіть її чула і не раз. І вміщується у 4 важливих кроки.
Перший. Розпаковка твоєї експертності, щоб із хаосу в голові створити систему. І пропускати цей крок просто не потрібно, не можна, адже це фундамент для подальшого росту. Другий крок – знання упакувати в лінійку твоїх авторських інфопродуктів. Ось як виглядає класична продуктова лінійка, яку можна адаптувати до експерта абсолютно любої ніші. Насправді це система ведення клієнта та поступового знайомства з тобою як спеціалістом. І вона розрахована на різні ціни і на різні точки взаємодії. І саме тут криється секрет збільшення доходів експерта любої ніші. Адже якщо в тебе є тільки якийсь один курс, не вибудована оця система взаємодії, на жаль, вона працювати не буде. Адже взявши кілька учнів на індивідуальне наставництво та зібравши онлайн-групу на основний продукт десь з 5 людей, ви вже виходите на 5-6 тисяч доларів. Так, це не на місяць, це може бути, програма може бути 2 місяці, але все ж це зовсім інші кошти. Головне наважитись створити наставницьку програму, VIP-продукт. Адже у більшості експертів є так званий синдром самозванця, який каже: хто я така, щоб бути наставником, ще рано, ось ще одне навчання пройду і тоді вже може. Дівчата, більше впевненості в своїх силах. Ми вже всьому світу показали, наскільки ми круті майстри. Крок третій. Прошити все в свій блог та продумати логіку продажів. Четвертий крок – реалізувати ці продажі через воронки, автоворонки. На допомогу тут нам приходить і штучний інтелект, і чат-боти, і різні варіанти автоматизації. Адже дуже неправильно, на мій погляд, сидіти постійно в руці з телефоном, відповідати вручну, якщо це може зробити за вас налагоджена система продажів. І ви зараз можете сказати, так легко сказати, але зробити дуже важко. Але є гарна новина, і вона в тому, що це завдання можна розбити на етапи і таки досягти своєї цілі і зробити 1 мільйон гривень за запусків на місяць. Якщо я в свої 51 це зробила, то повір, ти теж зможеш. Цих 4 кроки – це відповідь на запитання, що робити. А ось як це зробити саме тобі, я готова відповісти на безкоштовному розборі саме твоєї ситуації. Тому зроби ще один крок, заповни анкету на розбір за посиланням під цим відео, або якщо ти така трошки ледача і нетерпляча, то повернись до мене у Директ і напиши просто «Хочу на безкоштовний розбір». Адже це тобі нічого не коштує і ні до чого не зобов'язує.
Якщо цього не зробити, це, знаєте, як танцював та й не вклонився. Бо лишень у живій взаємодії я можу допомогти тобі, дізнавшись, яка у тебе ніша, стаж, темперамент, дохід, які цілі, бажання, і лише тоді цей план прийме чіткі якісь та зрозумілі обриси. Я щиро хочу, щоб наші українські найталановитіші у світі майстри, а ми вже це знаємо точно, були забезпеченими людьми. І я не побоюсь цього слова, це моя місія, адже в моєму віці вже гроші не на першому плані. Тому я і допомагаю монетизувати ваші знання, щоб ви рухалися в ногу з часом. Бо на одній сарафанці далеко не заїдеш. Тож до зустрічі на розборі!